Пані Марія прийшла до пекарні, аби отримати допомогу для свого брата військовослужбовця, який наразі проходить реабілітацію після поранення.
За свого брата, який зорвався на протитанковій міні, відірвало му півноги до коліна, а другу дуже покришило, три рази робили операцію, ще на неї не ходить. Булочки, смаколики, продукти. Буду ся дивити вдома ще. Добре, по святкам, по праздникам, всі чекаємо чогось нового, чогось радісного.
Вже в 24-те відбулася акція допомоги соціально незахищеним верствам населення. Пані Ганна проводить її щорічно у пам'ять про свого сина.
То пообіцяна материнська акція у честь життя свого сина, но, як кажуть, життя його обірвалося і в честь життя вічного, доброго, небесного. Акція все проходила дітям-сиротам, напівсиротам, інвалідам, учасникам війни. Зараз ще додавилися діти воїнів, які зараз демобілізовані на війну.
Допомогу отримують діти-сироти, напівсироти, люди похилого віку, інваліди, ветерани та діти військовослужбовців. У пакунках хліб, пряники, мука та булочки. Все пісне, як і годиться для святвечору, каже пані Ганна.
Отримують сьогодні три домашні хліби. Хліб – це життя. Ми даруємо життя усім. Булочки, колядники, мука і пряники. Пряники – то вечеря святого вечора. Пригощаємо всіх пісним, як на святий вечір. Раді, що зійшлися, слава Богу.
Пакунки отримали понад 160 осіб. Мета акції – допомагати та підтримувати кожного, хто перебуває у скрутному становищі.
Вона випікає хлібобулочні вироби, чим і ділиться сьогодні із тими, хто прийшов на цю акцію. І я однозначно завжди стараюся бути присутній на цій акції, тому що щиро вдячний цій людині, що, не дивлячись на те, що ми сьогодні маємо, ну, напевно, найтяжкі, найважкі роки історії української держави, тому що війна, вона втручається у всі галузі і всі види нашого теперішнього життя.
Таку ж акцію видачі хлібобулочних виробів проведуть у селі Доробратово, аби поділитися частинкою домашнього тепла та любові, а головне – смачним різдвяним хлібом з кожною родиною, яка цього потребує.